Хлопці і дівчата, це я. Ви бачите, де я знаходжусь. Вони повсюду. Це бджоли. Це інший світ. Це друга країна. Ні-ні, я ще в Україні. Але ж таки я на іншій території. Як знайти з ними контакт? Я йду до них і чую, чую, ні, не чую, я відчуваю шкірою <laughs> цю вібрацію. Цей тваринний дотик. І так. Фу. Куди це мене занесло? Треба зібрати себе докупи. Інструкція. Де інструкція? Ой, в голові. Так, інструкція. Тепер треба бути кволим і непомітним. Далі, що там далі? А, не дай Бог грюкнути чимось. Це буде каюк. Капець. Вперед до них. Потроху. Я йду до них. Я герой? Я все зможу? Так, а що я зможу? Обережно, потихеньку. Що це? Це вони. Це вони навколо. Вони шепочуть. Мабуть, помітили мене. Да. Мені що хтось казав по секрету, що у них є спецзагін. Ой, а, і що саме погане, на мою думку, їх тримають. Блять. Відходимо окремо. Сука. А.
Так. Вийшов. Вийшов. Крем допоміг. Крем допоміг. Зараз. Мабуть, вони такі крутезні, як пташки мадяра. Чого б їх тримали окремо, подалі від усіх. Ой, в іншому приміщенні. Так, щось хочеться заспівати пісеньку. Ой, Вінні-Пуха. Тихо. Я тучка, тучка, тучка. Я зовсім не ведмідь. Тільки тихо. Мабуть, щось стає гаряче. Ой. Не знаю, чи під скафандром, чи під шкірою. Щось там відбувається. Так. Відходимо поки що. Відходимо. Я хочу зізнатися вам. Це ми... Ой, другий похід до них. Перший закінчився <clears throat> ганьбою. Вони поцілили і завдали удару по саме сокровенне місце для кожної людини. Після цієї ганьби їжу приймав стоячи біля столу, а сон тихо, тихенько, це суцільні муки. Вся ця пожертва заради одного, заради експерименту. Не знаю, що це за експеримент. Відходимо потрошку. Відходимо. Хлопці і дівчата, ви бачите, на що я пішов. Так. Сука. Ай. Так, відходимо. Бля. Відходимо бігом. Хтось сказав.
Що в цьому суспільстві бджол є бджоли-захисники. І що саме погане, на мою думку, їх тримають окремо. Щоб зробити вірний експеримент, я, я ночую в палаці. Я ночував разом з ними. Де інструкція? Де, де, де? А, в голові. Так. Дих. Видих. Ой, ой, бля. А, а, сука, а. Треба робити кволі круги. Далі. Що там далі? А, а зараза. Не дай Бог грюкнути чимось. Так, відходжу. Пішли вкуси. Пішли вкуси, відходжу. Ай. О. О. Це таємна лабораторія. Ви ніде це не побачите. Тим паче в Discovery. Це ексклюзив. Це сирець, з якого вони гонять це м'яке, пахуче золото. Це ексклюзив. Я не показую людей, щоб не зашкодити їх життю. Дивіться, це апарат, який ставить крапку, жирну крапку на експерименті. І це останнє, що вони віддали. Це, це, це віск. Золото тільки що з горнила таємної лабораторії. Воно йде в люди, до нас. Мабуть, закінчився цей експеримент. Експеримент, да, над собою. Мабуть, над собою. Ми з ними трошки подружилися, трошки посварилися. А так все гаразд. Дай Бог нам і всім нам здоров'я, процвітання і перемоги.
А їм вдачі і здоров'я. Пока. Пока. Пока.